Він присвятив американській армії сорок років, очолював коаліційні сили в Афганістані та Іраку. Наприкінці кар'єри був директором Центрального розвідувального управління США. Чотиризірковий генерал у відставці Девід Петреус сьогодні консультує інвестиційні компанії, викладає в університетах та пише книжки. Остання надрукована минулого місяця «Конфлікт. Еволюція війни від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до України», видана у співавторстві з британським істориком Ендрю Робертсом.
Who said that Ukraine is a cross between All Quiet on the Western Front and Blade Runner.
Війна в Україні – це таке собі поєднання роману під назвою «На Західному фронті без змін» і фантастичного роману «Той, що біжить по лезу».
Yes, there are elements of, if you will, World War One, trenches, water. There are very deep minefields, uh, ditches, tank ditches, and so forth.
Протяжні траншеї, так як це було у Першій світовій війні, глибокі мінні поля, протитанкові рови, як у Другій світовій.
Uh, there are elements of World War Two and the Cold War.
Є елементи з часів Холодної війни, коли я був майором і офіцером бригади у Німеччині.
In fact, the systems on the battlefield, by and large, are what were there when I was a major, uh, serving as a revenue operations officer in Germany, not far from the inter-German border.
У нас були танки М один «Абрамс». У росіян було все від Т шістдесят два і Т шістдесят чотири до Т сімдесят два.
And we had uh, M one Abrams tanks.
З іншого боку, ця війна є найпрозорішою в історії.
Uh, the Germans had Leopards.
Навіть коли я мав честь командувати коаліційними силами в Афганістані, у нас не було такого доступу до смартфонів, інтернету та соцмереж, коли будь-хто завантажує відео, фотографії та все інше.
Uh, the Russians had everything from T sixty-twos and T seventy-four, T seventy-twos, just beginning to have T eighties. Uh, and you see those same systems on this battlefield.
До того ж, є Б П Л А, керовані алгоритмами.
But then you also see a unique context, uh, in which this battlefield is the most transparent in history.
Усе це якась суміш різних часів.
В ексклюзивному інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки» генерал Петреус поділився своїм баченням, як Росію можна здолати у конфлікті та чому недостатньо мати лише технічної переваги.
Depends also on whether the Russians crack at some point in time.
Ймовірно, у якийсь момент росіяни можуть зламатись і їхні порядки посипляться.
Morale has a huge uh, effect in, in warfare.
У книжці, яку ми написали, моральному духу на війні приділена особлива увага.
And again, in the book Robert conflict, uh, we see this recurring as a theme, that the side that is able to muster the greatest determination, fortitude, again, innovativeness, courage, uh, and so forth on the battlefield is the one that prevails.
Практично у кожному конфлікті сторона, яка може зібрати найбільшу рішучість, силу духу, проявити новаторство і мужність на полі бою, часто переважає. Українці розуміють, за що вони воюють. Вони озираються назад і бачать, що це війна за незалежність України, це боротьба за виживання.
And I think it's very clear Ukrainians know who they're fighting for.
Натомість російські солдати, коли вони озираються навколо, бачать купу українців, які їх ненавидять на території, яку вони окупували.
They just look over their shoulder and they can see that. They know this is not a war of independence. It's a battle for its very survival.
Сильною стороною українців Петреус називає винахідливість. Яскравий приклад, як Зе Се У знищує Чорноморський флот Росії саморобними надводними дронами. Саме така креативність і може зламати паритет, який склався зараз на фронті, вважає відставний генерал.
What we've seen is the extraordinary talent that Ukraine has uh, in its population, uh, exceptional manufacturing skills, exceptional I T skills, um, very impressive ability to
Українці мають надзвичайний талант і виняткові виробничі навички. Вони навчились модифікувати запасні частини для західних систем, які були надані Україні, і які Україна не хоче повертати назад до Польщі для ремонту. Тому вони просто самі виготовляють запчастини.
fashion spare parts for Western systems uh, That have been provided to Ukraine, and Ukraine is send them back or some other country to have them repaired.
Я думаю, що все це, між іншим, матиме величезні наслідки для України після цього конфлікту, оскільки я підозрюю, що деякі європейські фірми з безпеки та оборони збираються перенести принаймні частину свого виробництва та комплектування в Україну.
So they're just fabricating the spare parts themselves. I think all of this, by the way, has enormous implications for Ukraine in the wake of this conflict.
Більшу частину своєї генеральської кар'єри Девід Петреус займався питаннями Близького Сходу та Центральної Азії. Зважаючи на конфлікт, який розгорівся зараз між Ізраїлем та Хамасом, увага США зараз перемкнулась знову на регіон, за який відповідав колись Петреус. Аналітики говорять про загрозу розширення конфлікту, до якого може долучитись Іран. Генерал вважає це малоймовірним.
I don't think Iran wants to get in a direct fight with the United States.
Я не думаю, що Іран вступить у прямий конфлікт зі Сполученими Штатами.
Uh, on the other hand, they're happy to fight to the last militia member or the last member of Extremist group Hamas or Islamic Jihad or the last uh, fighter with Hezbollah and so forth.
Вони радо воюють чужими руками, готові битись до останнього члена іракського шиїтського ополчення або останнього члена екстремістського угруповання Хамас чи ісламського джихаду або Хезболи.
Uh, but I don't think they want to get in.
Сьогодні перед Штатами і союзниками найбільша кількість викликів з часу закінчення Другої світової війни, вважає Петреус. І Штати мають більше витрачати на оборону. Мовляв, політика стримування коштує набагато дешевше, ніж сама участь у війні. І у Вашингтона достатньо ресурсів не лише для того, щоб довго підтримувати Україну, але й зосереджуватись на інших фронтах, вважає генерал. Андрій Борис, Дмитро Савчук, Голос Америки.